Весь цей світ створений Словом Божим, і все підчиняється Божому Слову. І Ісус є Словом Божим. Бог прийшов на землю у плоті в образі Ісуса Христа. Те, що творив Ісус, Він воскрешав мертвих, зцілював хворих, Він ходив по воді, Він е, помножував хліба та риби. Те, що творив Ісус, ніхто не міг робити. Він в міні-масштабах робив те, що робив Бог від самого початку. Він творив все. І дуже важливо, яке у нас відношення до Божого Слова, тому що від цього залежить наше життя, як воно буде складатися, в благословінні або прокляті. Слово Боже, Біблія – це є істина. І там записано, що було, що є, що буде. Це є інструкція для щасливого благословеного життя, якщо ми будемо слідувати Слову Божому, якщо ми будемо виконувати, дійсно слідувати Божим законам, ми матимемо благословіння, в нашому житті буде порядок і ми матимемо найголовніше спасіння у вічності. Якщо ми порушуємо Божі закони або не перебуваємо в істині, не знаємо навіть Божих законів, і ми їх сто відсотків порушимо, тоді приходять прокляття, приходять проблеми, приходять страждання в наше життя. Це те ж саме, що коли хтось говорить, що я там вже Біблію одназ прочитав, я там вже знаю все, або ще якісь такі моменти. Це те ж саме, що прочитати там книгу по медицині і сказати, що все, мені вже там лікарі не потрібні, я вже там все знаю. Звісно, що це ненормально. І також і в духовній сфері, якщо ми думаємо, що ми там раз в церкву сходили, або Біблію до нас прочитали, або ми там молимося кожного дня, то ми вже все знаємо, ми вже нібито з Богом. Ні, насправді це не так, тому що Бог, він величний, він створив весь цей всесвіт. І коли ми говоримо, що ми там один раз Біблію прочитали, і ми вже знаємо Бога, це насправді дуже серйозний обман. Це пошкодження вже розуму. Нам необхідно пізнавати Бога і Слово Боже вивчати кожного дня, щоб ми могли слідувати Божим законам, не порушувати їх, щоб ми могли виконати Божу волю та мати спасіння у вічності. Треба слухати духовних лікарів, Божих людей, священників, які мають результат та плід, які дійсно наступають на цей світ, які забирають душі у диявола, приводять людей до Бога. І тоді ми самі будемо дійсно знати Бога і слідувати Божим законам, мати благословіння, і отримувати зцілення дійсно від Бога. Бог буде захищати, оберігати нас як своїх дітей і вести нас до досконалості у Христі, щоб ми могли наслідувати вічність і також допомогти багатьом іншим. Тому пізнавати Бога нам необхідно кожного дня, перебувати в істині Божого Слова, щоб підготувати свої душі, свої серця до вічності. Коли ми говоримо, що ми все знаємо, противимося Слову Божому, гордимося, як ті егоїсти, нам для цього йде життя, щоб ми розібралися зі своєю гордістю та зі своїм егоїзмом. Якщо ми цього не зробимо, то нас чекає в вічності насправді пекло. Це дуже страшно. Тому треба розібратися в найважливіших питаннях, хто ми, звідки, для чого в цьому світі, яке наше призначення. А відповідь на всі ці питання лише дає істина Слово Боже, це є Біблія, це є Ісус Христос, Він є шлях, істина і життя. Тому вивчайте Біблію, Слово Боже, кожного дня перебувайте в спілкуванні з духовними людьми. Слухайте Божих людей, священників, які дійсно викладають Слово Боже, Біблію, в точності слідують Слову, показують прикладом життя свого, що Бог дійсно з ними. І тоді ви будете дійсно розуміти, як вам виконати Божу волю, як мати благословіння і найголовніше, як мати спасіння у вічності.